Всім доброго ранку, вітаю всіх і знову показую свій баштан. З останнього нашого відео минуло, мабуть, тиждень точно вже. І хочу показати, як підросли наші кавунчики. Взагалі баштан має такий вигляд. Він у нас посаджений <laughs> між картоплею і капустою. Так, застелені агротканиною. Це якби полегшує догляд за ним. І ось такий він вигляд має, вже розрісся добре. І зараз буду показувати вам, що ж тут виросло. Дивіться, ось такі кавунчики у нас вже є. Ложу спичечний коробочок, щоб більш так можна було візуально зрозуміло, який у нас врожай. Значить, кавунчики будуть, мабуть, у серпні, не раніше. Якщо в тому році ми вже у двадцятих числах урожай знімали, їли вже двадцять п'ятого, мабуть, чи двадцять сьомого липня кавуни, то в цьому році, так як вони висаджувалися в останній день весни, а на початку там є такий крайній ряд лівія, то взагалі висаджувалася. О, почалась повітряна тривога. Наші реалії, на жаль, такі.
Увага! Повітряна тривога.
Нагадаю, живемо ми на Чернігівщині.
Пройдіть найближче укриття.
Е, ось, дивіться, ще такі. Лівію взагалі висаджували ми. У нас тут попутано Лівія Соренто, а там є один крайній ряд, конкретно Лівія.
Увага! Повітряна тривога.
То її взагалі висаджували в червні місяці, тому що дуже холодно було, така погода, і в червні було холодно.
Пройдіть найближче укриття.
І знову почались дощі. Але кавунчики вже ось такі, дивіться. Нав'язали, знову ложу спичечний коробок. Це ось менші такі. Он там далі видні кавунчики. Вони трошки поховані, то якби не дуже так зручно наводити їх. Зараз покажу трошки динь. Диньки в цьому році невеликі, але, слава Богу, ми їх вилікували, все нормально. Ось такі у нас диньки. Садили амал і садили, і садили якусь іще. Ні, не амал, мезин садили, мезин садили. Мезин це клозовський, а сульгентовський. Не пам'ятаю назву гібриду. На жаль. Фландер. Фландер згадала. Бо крутиться в голові і другий раз знімаю відео, другий раз не пам'ятаю. Ось така динька в нас. Ось дивіться, оце така динька. Ну там ще наростають, є іще, якби по листу нормально, ми її вилікували, все. Тобто листя, ну таке здорове стало, нормальне листя все. Ну і кавун теж, бо дуже великі вітри, його потрепало, перші плоди дуже багато зривали, викидали, тому що, ну, на жаль, цей рік такий з урожаєм трошки тяжкенький.
Ось дивіться, ще красені, які лежать після дощу, то такі гарненькі, он там далі є. Всім дякую, чекаємо урожаю, буду показувати. До побачення.